У прямому ефірі «Єдині новини» я, Лілія Налягака, розкажу про головне на 23 годину. Троє людей поранені внаслідок російських ударів по Харківщині у другій половині дня. За повідомленням обласної влади, близько 15-ї години російська армія вдарила з градів по Куп'янську. Поранено 75-річну жінку. Також внаслідок атаки постраждав 19-річний юнак. Зараз в Україні оголошена повітряна тривога. Зараз ви побачите на екрані мапу тривог. Регіони, які позначені червоним. Закликаємо всіх жителів перебувати в укриттях до відбою, адже дуже актуальна загроза. Бачимо, половина України зараз червона на мапі. Бережіть себе, перебувайте в укриттях до відбою. Окупанти від самого ранку атакували дронами передмістя Херсона. Цього разу минулося без жертв. Про наслідки недільних ударів докладніше в нашому ефірі розповів начальник управління інформаційної та внутрішньої політики Херсонської ОВА Олександр Толоконніков.
Росіяни не припиняють атакувати Херсонщину, атакувати мирних жителів, атакувати інфраструктуру та просто домівки, в яких вже навіть не живуть люди. Прибережна зона вчора піддавалась обстрілам, горіли будинки. Також у нас спека, є загорання після скидів вибухівки, і трави, і домівок. Тому у рятувальників дуже багато роботи. За сьогодні у нас є четверо постраждалих. В Антонівці постраждали троє чоловіків, на яких скинули вибухівку росіяни, коли трошки там зранку було до обіду. Також внаслідок артобстрілу постраждала жінка, також в Антонівці. І ще двоє людей постраждали минулої доби. Це жінка в Херсоні літня, і також в Станіславі ще одна людина.
Рятувальники ліквідували наслідки російських ударів по Есманській та Недригайлівській громадах на Сумщині. Нагадаю, сьогодні окупанти атакували ці громади дронами «Ланцет». Постраждали 9 людей, серед поранених 28-річна вагітна. Про це повідомили у міській прокуратурі. За даними ДСНС, горіли 5 житлових будинків та будівля господарського призначення. Пошкоджені також автівки та магазини. Протягом останнього тижня на безпечніші території Сумщини евакуювали майже 900 людей. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Водночас він зазначив, йдеться передусім про прикордонні райони. Підстав для евакуації з міста Суми наразі немає.
Я закликаю громаду Сумщини довіряти лише офіційним джерелам інформації, яку ми будемо висвітлювати і своєчасно надавати. Наразі можу сказати, що за рахунок постійного конекту з військовим командуванням ми розуміємо ситуацію, спільно злагоджено діємо і вживаємо відповідних заходів. Можу сказати, що наразі в Сумській області оголошено евакуацію з 213 населених пунктів 18 прифронтових громадах.
На Буковину прибув черговий евакуаційний потяг. Жителів Донеччини зустріли волонтери, представники громадських організацій та місцевої влади. З початку цього року Чернівецька область прийняла вже 4 такі потяги і прихистила майже сотню людей, які були вимушені покинути власні домівки через активні бойові дії.
Всі вони будуть розселені в місця компактного проживання Новоселицької, Мамаївської, Хотинської і Чернівецької територіальних громад. І надзвичайно дякуємо ми сьогодні нашим міжнародникам, які долучилися до приймання таких осіб, надають першу необхідну допомогу і харчування, в тому числі і довезення до цих місць компактного проживання.
Україна продовжує укріплювати кордон із Білоруссю. По всій довжині сотні кілометрів протитанкових ровів, мінно-вибухові загородження та інженерне облаштування. Репортаж із прикордоння на Рівненщині. Далі.
Колись міжнародний автомобільний пункт пропуску, а нині український укріпрайон від ворога, який може піти з того боку, а там Білорусь. Напрямок і дотепер лишається потенційно небезпечним для України, кажуть прикордонники.
Ми розуміємо, що загроза має місце, і ми повинні бути на своєму місці, саме на лінії державного кордону, з метою його охорони та оборони.
Звідси до державної межі якихось 200 метрів. Єдиний асфальтований шлях, який сполучав дві країни. Вже понад 3 роки суцільна смуга перешкод. Усе перекопано, загороджено та заміновано. Колись цивільний об'єкт став цілком військовим.
Більше посилена увага, так як це є танконебезпечний напрямок. Ведемо постійне спостереження. Також ми бачимо їхні дії, їхній пункт пропуску.
Цей пункт пропуску розташований на півночі Рівненщини. Тут кордон непорушний протягом всього часу повномасштабного вторгнення. Зараз ситуація теж спокійна.
Ми несемо тут службу посилено 24/7, готові в будь-якому випадку гідно дати відсіч ворогу.
Обкопалися і відгородилися від Білорусі не лише на єдиній міжнародній трасі, а й вздовж усієї лінії кордону. Впритул до межі облаштували багаторівневу лінію оборони. Постійно обходять територію також піші патрулі прикордонників. І навіть злива не стає їм на заваді.
За добу ми знаходимо близько 20 кілометрів. Звертаємо увагу на цілісність, непошкодження державного кордону, сітки, сліди, будь-які ознаки порушення державного кордону ми реагуємо. Тільки звірі нам мішають, порушують кордон, а так все тихо і спокійно.
В'ячеслав у лютому 22-го повернувся з заслуженого відпочинку, щоб допомогти своїм колегам-прикордонникам. Згадує, тоді межа з Білоруссю була майже неукріплена, нині неприступна.
Розбудувалися, поставили паркан, замінувалися, викопали противотанковими, набагато більш захищені, поставились відеонагляд.
З колег по той бік кордону очей не зводять, при зустрічі не контактують.
Патрулюють так само ділянку, як і ми. Зустрілись поглядами і пройшли один одного, і все. Якісь провокації так само немає. Все добре, все під контролем.
У Вадима три ротації на фронт – Сватове, Авдіївка та Вовчанськ. Служба під білоруським кордоном для нього ділиться як відпочинок, щоб було тихо тут і надалі, увесь час насторожі. Об'їжджають кордон і на бронетехніці. За потреби «Козак» куди завгодно доправить мобільну вогневу групу.
Коли є ракетна небезпека, шахеди літають, тоді цей наряд вибуває також на їхнє знешкодження. У нас є додаткове озброєння у вигляді кулемета ДШК.
Перейти межу прикордонники не дозволять нікому.
Ситуація на даній ділянці стабільно напружена, постійно відбувається, для кого не секрет, навчання з країною-агресором. Був випадок порушення державного кордону 8 нелегальними мігрантами. Прикордонники вміло їх затримали.
На північному кордоні нині тривають оперативно-профілактичні заходи. Для цього збільшили кількість контрольних постів на всіх шляхах, перевіряють документи та транспортні засоби.
Заборонено нічого не перевозити. Ні. Все, будь ласка, гарного дня. Проїжджають в основному місцеві. Так, щоб чужих людей, ну, заїжджих, дуже мало. Ну і здійснюємо поглиблений огляд, перевіряємо паспортні документи, облікові дані.
Це основний ключовий елемент, який не дає можливості протиправним елементам здійснювати свою діяльність в прикордонні, а також на лінії державного кордону. Розгорнуто мобільні контрольні пости, які саме знаходяться на лісових дорогах, в об'їзд таких стаціонарних контрольних постів.
До таких посилених заходів місцеві ставляться з розумінням, адже йдеться насамперед про їхню безпеку.
Потрібні вони, обов'язково потрібні ці заходи. Да, я місцевий, так ми біля границі.
Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Росія намагається вести брудну гру навколо обміну полоненими та повернення тіл. І це ставить під сумнів зусилля США та міжнародної спільноти щодо перемовин. Так заявив Володимир Зеленський. За його словами, Україна досі не отримала повних списків на обмін від Росії, про що домовлялися у Стамбулі.
Україна продовжує робити все можливе, щоб відбулось звільнення наших полонених і повернення наших українських полеглих воїнів. Повних списків від Росії на 1000 людей плюс, про що ми домовлялися в Стамбулі, досі, на жаль, немає. Тобто російська сторона, як завжди, в своєму дусі, намагається і в цих питаннях розіграти якусь брудну політичну та інформаційну гру. Важливо, щоб був результат. Важливо, щоб люди повернулись додому. Віримо, що вдасться продовжити обмінний трек. І зі своєї сторони все для цього робимо. І якщо росіяни навіть у таких гуманітарних питаннях не дотримують домовленостей, то це поставить під великий сумнів всі міжнародні зусилля, зокрема зусилля Сполучених Штатів Америки щодо перемовин, щодо дипломатії.
А доки наші воїни чекають на обмін, їхні рідні продовжують виходити на акцію «Не мовчи, полон вбиває». Докладніше про одну з таких у репортажі з Черкас.
На вулиці плюс 37, але спека їх не лякає. Вже понад півтора року щонеділі рідні полонених та зниклих безвісти українських воїнів збираються на центральному бульварі Черкас, щоб нагадати про тяжку долю своїх синів, батьків та братів. Сьогодні Анна Дерев'янко прийшла з прапором та кошиком домашньої полуниці. Його принесла своїй подрузі і співорганізаторці акції Оксані. Жінок ще навесні 22-го року об'єднало спільне горе. Обидві вони втратили синів в оточеному Маріуполі. Останній раз своєму Сашкові Анна возила полуницю влітку 21-го.
Він дуже сильно любив, він коли приїжджав в село, завжди вибігав на город, перша полуниця, і він її зразу наїдався дуже багато. Дуже сильно любив.
Ще на початку тижня Оксана сподівалась, що концентрація розпачу та горя на цій акції стане меншою. Саме на ці вихідні був анонсований великий обмін полоненими і тілами загиблих бійців. Але дива не сталося. Росіяни вчергове зірвали обмінний процес.
Насправді немає в цьому нічого дивного, того що якщо, ну, це вже підтверджено роками, що там ні честі, ні гідності. Якщо навіть обмін тілами, який був анонсований, він не відбувається таким чином, як потрібно, да? Якщо немає поваги до полеглих, немає ніякого там гідного людського ставлення, то що тоді говорить взагалі про інших?
А нагадування – це саме найперше, що потрібно для всієї нашої держави, що в ній йде війна на знищення. А ті, хто потрапляють в полон, повернуті повинні бути додому.
Надія на те, що їхні близькі нарешті знайдуться та повернуться додому, для цих людей не згасає. Світлані Трифоновій пощастило. Після 7 місяців полону її чоловік Іван уже поряд. Його, як тяжко пораненого, росіяни обміняли наприкінці березня. І тепер подружжя щонеділі разом приходить на акцію, адже чужої біди не буває.
Зараз приходимо просто підтримати, бо ще багато хлопців, які залишилися там, їх треба витягувати.
Да, з моєї групи, виходить, мене єдиного повернули.
Тому ми приходимо.
Потрібно хлопців витягнути, вони отримали там терміни ув'язнення 15-17 років.
Душа болить за всіх, не тільки за свого.
А підтримка цим людям потрібна від усього українського суспільства. Якщо рідні полонених хоча б знають про долю своїх близьких, то життя родичів зниклих безвісти – справжнє пекло. Наталя з маленькою донечкою вже 2 роки приходить на акцію з портретом чоловіка та батька Андрія, який зник безвісти. Жінка сподівається, що він у полоні, адже втрат в її родині вже вдосталь. Нещодавно на фронті загинув її рідний брат.
В цьому році вона йде в перший клас. Дуже віримо і чекаємо, що саме в перший клас символічно її поведе тато. Дуже хочу, щоб моя донька зростала в повній сім'ї разом із татом і мамою. Дякую.
Несамовито вірити і сподіватись на краще, поки єдине, що тримає цих людей. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Фестиваль «Місто дітей» провели у Вінниці. Учасники мали змогу пройти навчання від спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки Міноборони. Інструктори показували, як вберегти себе у момент обстрілу, демонстрували базові навички тактичної медицини. Участь у такому експрес-навчанні могли взяти всі охочі за донат на потреби підрозділу.
Зараз ми проводимо збір на оптику і на приціли. Це спеціальні засоби, які дуже потрібні нашим фахівцям для того, щоб більш якісно виконувати їх роботу. Це очі, Це те, що допомагає нашим колегам з тієї сторони швидше вмирати. Ми вчимо не лікуванню, не медичній допомозі, а саме до медичної, до госпітальної допомоги. І ці знання важливі не тільки для військових, але й для цивільних.
Не тільки зараз, це при військовому часі потрібно це все розуміти, знати і допомагати. Ну, в будь-який момент може щось трапитись, де потрібна буде ця сама допомога.
На Буковині вперше провели етнографічне свято «Гердан – оберіг нації». Ця українська прикраса здавна вважалася надійним захистом для людини. У часи Голодомору, воєн та радянського терору чимало таких виробів були викрадені. Тому учасники фестивалю переконані, нині, коли ворог знову намагається знищити все українське, важливо берегти нашу культуру та історію.
Одна за одною ці яскраві бісеринки складаються у вишукану прикрасу. Марія Манчуленко, майстриня художньої вишивки, каже, гердани – це неповторні прикраси, які увібрали багатовікову історію, майстерність і душу українського народу.
Ну, так це станочки маленькі, це і такі малесенькі браслети. Багато хто може носити як прикрасу, як оберіг. Це в залежності, хто вибирає який орнамент для чого. Чи символічне, наприклад, у нас тут може утворитися синьо-жовтий, чи просто якісь буковинські українські орнаменти. Це вже за бажанням, хто як хоче.
Гердани вважають потужним оберегом. Ця прикраса нібито захищає людину від будь-якого лиха. А кожен візерунок на ній символічний. Ромб – родючість і достаток, хрест – захист від злих сил, голуб – мир. Важливий і колір – червоний – любов та енергія, білий – чистота і духовність, чорний – зв'язок із землею. Такі вироби часто передавали у спадок, як сімейну реліквію.
Первісно гердан була чоловіча прикраса. Називалася вона басма. Це був такий гердан, як у мене, але він мав посередині тут дзеркальце. Насамперед, наші прапращури, ясна річ, що хотіли себе прикрашати, але в кожному одязі, в елементі одязі, вони клали символи обереги. І так само гердан вважався обереговою прикрасою.
Якщо в давнину гердани плели вручну на нитках чи дроті, то в ХХ столітті з'явилися ткацькі верстати, які спростили процес створення складних орнаментів.
Кожна людина, котра виготовлювала прикрасу, оцю, вона вкладала свої думки позитивні. Вона робила його з певними знаками. Ось у мене гердан зроблений на перемогу з тризубом, з нашими буковинськими орнаментами. Орнаменти можуть бути квіткові, рослинні.
Кожен гердан на етнофестивалі унікальний, із авторським почерком майстринь. Зберігаючи традиції, вони нерідко експериментують із формами та кольорами.
Ну, люблю я це. Знаєте, що десь йдеш, ти маєш себе представити як українка. Не завжди ти будеш ходити у вишиванці, бо це ж, ну, таке, треба з собою завжди носити. А гердан Поклала і вже ти знаєш, хто ти є.
Любов до всього українського Дарині прищеплювали з дитинства, тож у національному одязі дівчина почувається особливо.
У мене є вишита сукня, я її вдягаю на особливі події, як День вишиванки або на чиєсь весілля, там, щоб показати, що я ношу українські речі, не просто як що в мене воно просто є, а я вдягаю, тому що це мій одяг, це моя нація, це моє минуле.
Берегти своє та передавати наступним поколінням нині обов'язок кожного з нас, переконані організатори етнофестивалю.
Головний меседж цього свята – бережемо своє попри все. Наші традиції, наші звичаї, це наша історія, це наша національна гордість. І якщо ми це будемо пам'ятати, це будемо берегти, ми будемо великим народом і непереможним народом.
Соломія Українець, Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а зараз у ефірі проєкт Анастасії Даугуле «Моя історія».
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.